В укритті Луцького ліцею майстри монтують підвісну стелю та кладуть плитку, каже будівельник Віктор Романець.
Плитку клали, фугуємо, на стіни плитку клали. Зараз будемо займатися встановленням.
Під час повітряної тривоги в двох секціях укриття одночасно перебувають триста вісім учнів, розповідає директор ліцею Роман Поліщук.
Протирадіаційне укриття площею вісімдесят сім квадратних метрів і найпростіше укриття – це площею сто дванадцять квадратних метрів. Є туалет в одному укритті, зараз робиться в цьому укритті теж великий на три кабінки туалет. Він в проєкті мав бути одномісним, маленьким, його зробили довшим, більшим і на три кабінки. У дві тисячі двадцять другому році ми зробили туалет в одному з укриттів. Потім в двадцять третьому році в тому ж П Р У поклали плитку на підлогу і трішки окультурили стіни і перешпаклювали стелю. В цьому двадцять четвертому році планувалося доробити повністю це укриття, підлога, стіна, вентиляція. Підлога, ви бачите, стяжку залили. Я думаю, що яких там два-три тижні і будемо класти плитку.
В ліцеї навчається тисяча двісті учнів. Заняття відбуваються у дві зміни, розповідає учениця сьомого класу Христина Борщ.
У нас максимум сім уроків, і під час тривоги ми спускаємось в укриття. Ми спускаємось всім класом, вчителем, і нам не заважає ремонт, ми тихенько сидимо в укритті.
Двічі на день в укритті роблять вологе прибирання, каже технічна працівниця Ольга Кондратюк.
Коли дітей немає, прибираємо, замітаємо, пилюку витираємо, павутину знімаємо.
Директор ліцею Роман Поліщук каже, ремонтні роботи планували провести під час літніх канікул, але в червні не відбувся тендер.
Ми тривалий час шукали підрядника, то підрядник теж десь там ще має об'єкт, там має об'єкт, а потім тільки до нас прийшли, і тому ну, так воно повільно. Тобто затягується воно на навчальний рік.
Зі слів Романа Поліщука, на ремонт укриття у дві тисячі двадцять четвертому році для ліцею виділили чотириста тисяч. Станом на шістнадцяте грудня будівельники виконали робіт на сто шістдесят дев'ять тисяч. Загалом у Луцькій громаді є тридцять дев'ять освітніх закладів. Упродовж трьох років на ремонт шкільних укриттів з міського бюджету виділили двадцять три мільйони гривень. Наразі витратили двадцять, розповів Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.